Всім привіт! Хочу зняти відеоогляд болгарки Dewalt в такій от коробці. Коробка має дві ручки резинових. Тут резина, тут теж йде гума. Дуже якісна, хочу сказати, коробка. Металічні такі закривачки. Ось так знаходиться болгарка. Корпус, хочу сказати, що дуже мощний. Далі, значить, проїдемося по самій болгарці. Зараз я поставлю камеру. І так, болгарка. Це в мене диски. Ось така ось болгарка. Тут написано є її на тип DSG 405 125 мм, 9000 оборотів, 18 вольтова. Тут знаходиться сітка. Це все чорне, це все резина йде. Чорна частина вся йде резинова. Тут йде кнопка штопору диска, щоб подкрутити. Тут є така кнопка. Нажимаєш і собі регулюєш. Собі регулюєш кожуха, як тобі зручно. Значить, в чому така от файна штука в девольтах? Це ця є самозажимна, ця є гайка, скажімо так. Я її рукою закрутив легесенько. Воно в одну сторону диск крутиться, типу, а в другу не крутиться. В другу сторону сам зажимається, виходить. Получається, ти як ріжеш болгаркою, він автоматично зажимається, типу. Дуже крута пробка. Ти собі рукою закрутив. В одну сторону, бачите, воно прокручується, але ну, воно не відкручується. В другу сторону жмеш, все, воно штопориться. А назад собі йде. Дуже файно. Тут є такі от ще дані, можливо, комусь цікаво буде. Кнопка включення тут знаходиться. Ручка теж прорезиняна. Це все чорна йде гума. Оця кришка чорна. Ну так, на 100% не скажу, але так по звуку йде як ото як пластикова. Можливо, то пластик іде. Сітка, тут іде сіточка, тут де зайде забор воздуха, йде сітка. Ну тут сітки ніде нема, тут де виходить. Дальше.
По самій ціні зараз вам покажу. Я то купував на Амазоні. Ціна, воно, бачите, яка? 154 євро. В Німеччині. Плюс окремо купується такий набір акумуляторів, бо болгарка йде без акумулятора. Два 5-амперних акумулятора плюс зарядне. Ось вам ціна, якщо комусь цікаво. В Німеччині. По самих акумуляторах. Дуже файно все зроблено, як на мене. Є характеристики. Кнопка показує заряд. Наразі вони такі майже розряджені. Ось так все виглядає з акумулятором. Зараз включу. Значить, різкого ж виключення оборотів нема. Плавно включається і плавно тормозить. Нема типу різкого тормоза чи щось такого плану. Ось так все виглядає. Що ще вам тут можу показати? Зарядний можу показати пристрій. Ось так виглядає. Такі от характеристики. Купував я, що саме цікаво, я то все діло купував окремо. Як це воно було? Тут там щось не можу вставити. О, воно було. Купував я це все діло окремо, тому що якщо брати все в комплекті разом, виходить десь до 100 євро дорожче виходить. Якщо купити все в комплекті, все в одному кейсі, виходить так набагато дорожче. Через що я вирішив то взяти окремо, окремо акумулятори, окремо, окремо болгарку. Значить, що ще? Тут ще є місце для дисків там в коробці. Зараз покажу тут детальніше, що тут знаходиться в коробці, якщо кому цікаво. Тут один акумулятор сюди падає, один акумулятор сюди падає, зарядне, сюди болгарка. Болгарка ставиться без акумулятора. Така от файна коробка. Дискам я знайшов місце тільки наразі тут, а в цьому місці. Більш ніде їх поки не можу вставити, щоб вони там не мішали. Ну, в принципі, теж хватає місця тут, так якби.
Значить, ну ось така ось болгарочка. Хочу вам сказати, що Dewalt така дуже, ну, файна фірма, виглядає дуже професійно. Виглядає професійно. Можливо, я щось не доказав, можливо, щось я не знаю навіть по цій болгарці. Ну, але все, що міг, все, що міг, я вам показав. Якщо у когось якісь будуть цікаві, якщо якісь питання будуть, то можете мені писати. Ага, що саме інтересно, бачите, в мене йде такий переходник. Значить, що? Це, походу, десь зарядка могла йти десь на Англію, але прийшла до мене. Да й ось так. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, щось зможу ще вам детальніше розказати. Є ось ще така от наклейка на коробці. Хочу сказати, що коробка доволі якісно зроблена. Так як в мене були, воно тут навіть мало що гнеться та коробка. Ну, чітко, чітко скажу, що коробка, типу, ну, мощна. У мене були такі звичайні наші інструменти, то обично коробки роблять такі дешеві, і воно там все таке гнеться, таке, типу, що кинув, воно зламалося. А тут все чітко. Добре, не буду затягувати відео. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, всім пока.